Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Ці слова з першого послання апостола Йоанна особливо чітко відтворюють суть християнської віри, християнський образ Бога і образ людини та її життя, який з нього образу Бога випливає. Крім цього, в тому самому вірші святий Йоанн подає, можна сказати, формулу християнського життя. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Увірувати в Божу любов. Такими словами християнин може окреслити основний вибір свого життя. Започатковує християнське існування не етичне рішення чи висока ідея, а подія, зустріч з особою, яка надає нашому життю нову перспективу і визначає його напрямок. Святий Йоанн представив цю подію у своєму Євангелії так: «Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, жив життям вічним». Християнська віра, визначаючи любов своєю основною засадою, прийняла те, що становило суть віри Ізраїлю, надавши їй водночас нові глибини і об'єму. Віруючий ізраїльтянин насправді молиться щодня словами з книги Второзаконня, знаючи, що вони становлять осердя його існування. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всією силою твоєю. Ісус об'єднав цю заповідь любові до Бога із заповіді любові до ближнього з книги Левіт. Любитимеш ближнього твого, як самого себе. Оскільки Бог першим полюбив нас, любов вже не просто заповідь, а відповідь на дар любові, з яким Бог приходить до нас. У світі, в якому з іменем Бога іноді пов'язують помсту чи навіть обов'язок ненависті й насильства, ця ідея є дуже актуальною і важливою. Саме тому свою першу енцикліку я хочу присвятити любові, яку нам подарував Господь і яку ми повинні передавати іншим. Про це, по суті, йдеться у двох частинах цього листа, які тісно між собою пов'язані.
Перша має більш теоретичний характер, оскільки я хотів би в ній уточнити на початку свого понтифікату декілька істотних фактів про любов, яку Бог таїнственно та цілком добровільно дарує людині, і водночас вказати на внутрішній зв'язок між цією Господньою любов'ю і любов'ю людською. Друга частина має більш конкретний характер, оскільки в ній йдеться про виконання церквою заповіді любові до ближнього. Вказана тема має багато аспектів, однак довгі міркування не є метою цієї енцикліки. Хочу лише виділити декілька основних елементів, щоб таким чином надати нового імпульсу відповіді людей на божественну любов.